За що боролись ми з ляхами? За що ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродило? Уродила рута, рута, волі нашої отрута. Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, проспав єси степи єси і всю Україну. Спи, повитий жидовою, поки сонце встане, поки тії недолітки підростуть гетьмани. Помолившись, я б заснув. Так думи прокляті рвуться серце запалити, душу розірвати. Світ тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом недолітки нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолітки, матір катувати. На четверо розкопана висока могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ох, якби то, якби то знайшли, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не ридала.